Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки Ваші Меблі. В цьому диванчику в одній із билиць є невеличкий столик для чашечки кави чи для ноутбука. Цей столик дуже легко складається та ховається у бильці. На бильцях декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Друга бильця функціональна і в ній є невеличка ніша. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки витягаємо легенько нижню частину. Основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з поличками з однієї сторони та з іншої. Також на цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!